Вітаю на Суспільному. Сьогодні ми перебуваємо в цьому невеличкому офісі. Це регіональне представництво з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. І говоритимемо ми з головною спеціалісткою з питань осіб, зниклих безвісти Марією Павеною. Вітаю вас, Марія. Із попередніх інтерв'ю знаю вашу особисту історію, як ви стали представляти інтереси людей, які розшукують своїх рідних. Розкажіть трошки про свою історію.
У мене а, під час війни в двадцять другому році зник безвісти чоловік. І розпочинала я свій шлях по його пошуку самостійно, теж зіштовхнулася а, з цим вперше, не розуміючи, куди мені йти і що робити. А, намагалася робити це так, як відчувало моє серце. А, і вперше я звернулася сюди в область, і потрапила на дуже порядну людину. Він мене направив в усі структури, які я мала пройти тут на місці, саме по Сумській області. Це дуже швидко відбулося, дуже швидко я понаписувала звернення, отримала відповіді, і завдяки цьому а, вже я мала змогу з цими відповідями їхати в Київ а, на зустріч до вищих державних структур а, зі своєю проблемою. І на той момент у мене вже зібралося понад двісті осіб, мабуть, але на зустріч було обмежена кількість дозволена, тому зі мною поїхало десь двадцять осіб. Ця зустріч була з керівниками державних структур, які безпосередньо відносяться до зниклих безвісти осіб. І такі зустрічі відбувались у мене майже щомісяця, інколи навіть частіше, тому що ти приїжджаєш, запити привозиш, привоз... Їздила я вже не тільки по своєму чоловіку, у мене вже були списки всієї бригади його. Ми шукали, звіряли місце зникнення, шукали координати, де зникли наші рідні, комунікували з... На той момент був офіс уповноваженого з питань осіб зниклих безвісті, комунікували з цим офісом. Там я познайомилась з керівником, і через деякий час він взяв мене до себе регіональним представником, але пропрацювала я там не дуже довго, так як ліквідували цю організацію і створили секретаріат уповноваженого з питань осіб зниклих безвісти за особливих обставин. Маючи свою особисту історію, хочеться допомагати людям і хочеться Мабуть, надавати ту підтримку, тому що ми один одного розуміємо, як ніхто, і я, мабуть, більше можу дати їм підтримки, аніж просто якась людина, яка з цим не, не зіштовхувалась.
Ви, мабуть, перша та людина на Сумщині, яка почала координувати рідних загиблих, правильно? Як з тих пір, от, на вашу думку, змінилася ця робота на Сумщині? Перед цим ви сказали, що координуєте північний та центральний регіони, можливо, в цілому про них можна сказати.
Ця допомога може бути не тільки в алгоритмі дій, куди вони мають звертатися, надавати телефонні номери, скомуніковувати їх з військовою частиною, з, чи з фінчастиною, коли немає виплат, з слідчими, але й допомога моральна, психологічна. Приємно чути, коли люди говорять, що, Боже, в наших державних структурах є люди, які настільки віддаються і допомагають, що, ну, що ти розумієш, що ти не покинутий на призволяще і що ці родини для нас важливі.
Яку наразі допомогу ви надаєте людям?
Ну, по-перше, це все-таки допомога консультаційного характеру, всі, весь алгоритм дій, куди вони мають звертатися, я надаю контакти, надаю електронні почти, телефонні номери, куди вони мають дзвонити, звертатися, які анкети подавати, якщо в них є проблематика з заповненням, наприклад, у нас є портал ем ве ес, єдине вікно громадян, де вони повинні заповнити анкету і подати її на уповноваженого нашого, щоб отримати витяг з єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти для подальшого опрацювання, ну, для соціального захисту цієї родини. Допомагаю навіть заповнювати ці, вони, якщо особистий прийом, ми разом сідаємо, заповнюємо, тому що люди є різного віку і є люди, в яких ще кнопочні телефони, тому приїжджають і ми разом займаємось цим. Допомагаємо звернення підготовувати, якщо людина некомпетентна, заяви на ці структури, якщо якісь є звернення на Офіс президента, там особисті якісь питання на Міністерство оборони, якщо десь немає співпраці з військовою частиною чи з військкоматом, все це ми налагоджуємо, налагоджуємо комунікацію між родиною та тими структурами, які не працюють відповідно до своєї компетенції.
Як до вас можна звернутися?
По-перше, є на Telegram-каналі Сайт наш, секретаріат уповноваженого з питань осіб зниклих безвісти за особливих обставин. Там дуже багато інформації про всі регіональні представництва. Наше представництво знаходиться в місті Суми, вулиця Чорновола, п'ятдесят п'ять. Працюємо ми з дев'ятої ранку до вісімнадцятої нуль нуль. Прийом громадян в понеділок-п'ятниця до чотирьох годин, але якщо людина прийшла і в будь-який інший день, то, звичайно, я приймаю і надаю консультацію всю, яка їй потребується.
Є така історія, яка вразила особисто вас допомоги.
А, а, насправді є історії, які а, дуже для мене болючі, а, коли ти знайшов в полоні а, хлопця, але його мати не дочекалася. Це дуже боляче для мене, тому що це були ну, це моя бригада, бригада мого чоловіка, це були мої жінки, з якими я співпрацювала весь цей час. І в мене дуже багато є дівчат, які їздять на обміни, коли хлопці приїжджають, показують фотографії, і таким чином ми знаходимо підтвердження того, що з цим був, чи з цим був в полоні, цього бачив, це прізвище чув. І таким чином ми по своїй бригаді знайшли сорок вісім осіб за рік. Але для мене це теж велика цифра, і здається, що воно дає таке натхнення працювати далі, адже є результат.
Є е, такий чіткий алгоритм дій, якщо е, пропала людина е, на війні, як діяти рідним?
Так, звичайно, є алгоритм дій. Якщо людина не виходить більше трьох днів на зв'язок, рідні повинні отримати сповіщення з територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Отримують сповіщення про те, що їхня рідна, рідна людина зникла безвісти, направляються з цим сповіщенням в Нацполіцію, пишуть заяву, отримують витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань, визнаються потерпілою стороною, рідня здає Д Н К-аналізи обов'язково. Бажано, щоб здавали два члена сім'ї, або мати і батько, або сестра і батько. Ну, щоб, якщо, не дай Боже, буде співпадіння, то більша вірогідність, якщо буде два Д Н К, то більша вірогідність, там більший відсоток по співпадінню. Надалі це Національне інформаційне бюро, гаряча лінія шістнадцять сорок вісім, вони а, збирають та а, інформацію про всіх зниклих безвісти, загиблих та полонених, та в, ведуть цю базу а, відповідно до своєї організації. Надалі це об'єднаний центр з розшуку та звільнення полонених, які постраждали внаслідок агресії Російської Федерації при Службі безпеки України. Там також подається заявка, люди заповнюють цю анкетку і подають всю інформацію про свого рідного, і ця інформація йде далі в структуру, тому що Служба безпеки України безпосередньо займається потім опитуванням звільнених полонених і може отримувати інформацію, хто був з ким в полоні, хто чув які прізвища, і потім цю інформацію вже опрацьовувати і вносити до особистого кабінету, який заводиться в координаційному штабі.
З минулого року запрацював реєстр безвісти зниклих, єдиний реєстр. Він допомагає?
Це реєстр, де ми накопичуємо інформацію про безвісти зниклих людей за особливих обставин, видаємо витяги для отримання людьми соціальної допомоги, а саме, якщо є неповнолітні діти, мати може оформити пенсію по втраті годувальника. Це не є там підтвердженням того, що він загинув. Це просто відповідно до законодавства кожна дружина має право отримати пенсію, якщо є неповнолітні діти. Тому цей витяг потрібно отримувати. І інформація, якщо безвісти зникла людина і у вас немає там дітей неповнолітніх, ви все одно повинні надати інформацію по цій людині, бо ми цю інформацію накопичуємо і ведемо статистику, скільки зниклих безвісти осіб. Якщо звільнені з полону, то, звичайно, вони знімаються з обліку.
Чи можемо озвучити статистику по Сумщині по зниклим безвісти?
А, так як о, о, возобновилися обміни, а, і велика частина хлопців, які повертаються, мали статус зниклих безвісти, цифри постійно міняються, тому конкретної цифри по області чи по регіонах, на жаль, немає.
Про те, як діяти, ви розповіли. Тепер, що не потрібно робити, якщо людина о, пропала?
По-перше, я завжди наголошую, що не потрібно виставляти особисту інформацію про військовослужбовця, про свої контактні дані, тобто рідних дані в соцмережі. Ні в якому разі цього робити не потрібно, тому що потім ця інформація, звичайно, потрапляє до наших агресорів, і вони можуть шантажувати родину. Далі є шахраї, які цим користуються, говорять.
Є такі випадки на Сумщині?
Звичайно, так. В мене були такі випадки, що а, дзвонили, дайте п'ять тисяч доларів, а п'ять тисяч євро, і, або ваш а, брат буде цілу ніч голий на вулиці стояти.
І що люди говорять?
В такому випадку я, по-перше, я взагалі рекомендую не реагувати на такі повідомлення. Якщо ти вже почав переписуватись і вони бачать реакцію, звичайно, вони цим користуються і далі, і далі тиснуть на тебе до тих пір, поки ти не підеш їм на е, зустріч. Якщо такий випадок трапився, краще не писати нічого з цієї всієї інформації, щоб вони не видалили, зробити скріншот і звернутися в Нацполіцію, записа-, написати заяву про шахрайство, і Нацполіція буде вже далі опрацьовувати цю ситуацію. Це моя позиція особиста, а не звертатись на ту сторону. От в мене там була знайома, яка я і на Д Н Р пишу, і на Л Н Р пишу, і скрізь пишу. Я противник цього, тому що я вважаю, що нашим хлопцям може допомогти наша держава. Звільнити їх, знайти їх тільки наша держава. Як може нам допомогти той, хто вбиває наших хлопців? Для мене це питання стоїть пріоритетно, і я постійно доношу до своєї групи, що ну, ви ж розумієте, ви звертаєтесь до вбивць, тобто державу ви ставите в таке позицію, що типу держава нічого не робить, робить. Але ж ми повинні розуміти, що те, що робиться, воно має бути під грифом таємності.
Яку держава надає ну, фінансову допомогу тим, хто має статус зниклого безвісти?
По-перше, якщо є малолітні діти, то це пенсія на малолітніх дітей, а по-друге,
Яка?
вона залежить від того, яка була заробітна плата у батька. Так, ну, це бувають різні суми, тому що ну, в мене чоловік працював до того, як перевестись в Збройні Сили України поліції, то пенсія залежала, залежала від його заробітної плати. Є моменти в деяких територіальних громадах, вони на сесіях приймають рішення, і це рішення не зверху від держави, це приймають голови громад, щоб надавати допомогу якусь там конкретну суму на родину безвісти зниклого або полоненого. Це вже такі моменти. І плюс кожна родина, яка, у якої чоловік чи син в полоні, якщо немає дружини, то це батьки, якщо є дружина, то це Дружина і діти отримують повністю його забезпечення, тобто його заробітну плату та бойові виплати. Також, якщо є полон, то Міністерство реінтеграції раз в рік виплачує сто тисяч гривень на родину. Ось раз в рік.
Раз в рік, тобто кожен рік, якщо...
Кожен рік. Якщо два роки він вже знаходиться, кожного року по сто тисяч.
На вашу думку, що би потрібно е, змінити ще, аби процес е, пришвидшувався е, з приводу зміни цього статусу безвісти зниклий і вирішення цього питання в ту чи іншу сторону?
Ой, ну це таке <laughs> складне питання для мене. Ну, так як у нас е, не дуже адекватний е, противник, е, на жаль, е, домовленості з ними не дуже виконуються їхньою стороною. Хотілося б, щоб е, ну, ми теж не можемо йти на їхні якісь е, недоречні умови, але б хотілося б насправді, щоб більше хлопців міняли. Ми ж розуміємо, скільки їх там багато хлопців і які умови ми не знаємо, і яке відношення до них ми також не знаємо. Дуже б хотілося, щоб ці хлопці повернулися на свою рідну землю і пройшли адаптаційний період, і просто розуміли, що вони вдома.